Фотографія – це мить, зображення, відчуття, що, мабуть, може розірвати на шмаття душу і викликати емоції у кожного в залежності від обставин. Від неймовірного захоплення до невимовного жаху. Особливо, коли це професія. Для луганчанина Олексія Ковальова, що нині живе в Запоріжжі, фотографія – це не просто справа, а зміст життя. За відданість фотожурналістиці і особисту мужність Олексій був нагороджений орденом за заслуги третього ступеня.
Я один из трех журналистов,
Я один з трьох журналістів, які залишались в Сєвєродонецьку майже до моменту, коли він був окупований.
оккупирован.
Тобто працював до останнього дня.
До дня жил там, прилетали
Жив там, в мій дім прилітали снаряди. Я все це просто знімав і передавав на роботу. Все, що відбувалося на той момент – гуманітарка, люди, якісь пожежі, будинки зруйновані.
спал.
Запоріжанка Катерина Клочко теж не розлучається з камерою. Її фото – це документальне відображення подій війни.
На жаль, фіксуємо злочини російських військ, як вони цілеспрямовано знищують склади з зерном, з насінням. Також знімали, як горять поля з пшеницею після того, як влучає снаряд прямо по полю. Ось, на жаль, фіксуємо зараз таке. І, ну, в принципі, після двадцять четвертого дуже мало таких зйомок мирних. Також виїжджаємо з колегами в населені пункти на лінії розмежування.
Секрети професійної майстерності у кожного з фотожурналістів різні.
Это на подсознание, тем более какие-то
Це на підсвідомості, тим більше, що деякі моменти взагалі можуть в одну секунду відбуватися. І ти або встиг це сфотографувати, або цей момент пройшов, і ти просто зробив так «а» і все. Тому іноді навіть шедевральні кадри виходять випадково.
По-перше, треба любити те, чим ти займаєшся. Це, в принципі, не тільки в фотожурналістиці, в журналістиці, це, в принципі, в будь-якій професії. Ну, а після цього, звісно, це дуже багато треба працювати. Думаю, ще є трохи везіння.
До війни Олексій захоплювався художнім фото, експериментував з дроном. Для Катерини улюбленими об'єктами було будівництво запорізьких мостів і фермерські поля в період збору врожаю. А тепер вони обидва мріють, як будуть знімати розбудову України після війни.
Я все же надеюсь вернуться к
Все ж таки сподіваюсь повернутися до себе додому в Луганськ. І, власне, проект після Орківська Луганщина і Донеччина, в принципі, ідеальний буде проект, який можна буде знімати і знімати довгі роки.
Зараз я мрію знімати е, наші міста е, після звільнення. Я хочу в Бердянськ, я хочу до моря, я хочу в Енергодар, хочу в Мелітополь, в Дніпрорудний і хочу знімати, як ми будемо там знову розвішувати українські прапори.
дев'ятнадцятого серпня святкується Всесвітній день фотографії. Тим, хто завжди бачить світ справжнім крізь об'єктиви, бажаємо, як і завжди, залишатися справжніми, вмілими і об'єктивними.